Уляна Кравченко. "Думка". Як палають в темнім борі ягідки калини, так любов палає в серці нені України. Як найкраща в темнім борі червона калина, так на всім немає світі, як та Україна. Як далека, як простора наша Україна. В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина. Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці – побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброво, а музикою для мене українське слово. Ой, музикою для серця, матінко Христова, є для мене наша пісня, українська мова. Величаві наші гори й бори сосновії. Тут родивсь я, тут минають літа молодії, тут і сад нам процвітає пишно і багато. Луг в зеленім оксамиті, прибраний, мов свято. На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю волю серцем всім молюся. З ясного на нас глянь неба, матінко ти Божа, хай нам сонце волі сяє, щезне тьма ворожа. Поблагослови ти труд наш, глянь на нашу долю, по віках тяжких недолі дай здобути волю.